Добрий день, я Sovailo Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. В останній час всі плиточники застосовують в своїй роботі СВП. Інколи для СВП, для основ СВП треба підготувати місце, і його треба вирізати, або це в клею, або в основі. Для цієї мети застосовуються ось такі диски, або, як їх хто називає, фрези для СВП. Вони бувають двох видів. Перший вид – це під болгарку М14, ось вона стоїть в такому вигляді, і під дриль. Ну, подавляюча більшість плиточників застосовують під М14, дуже рідко під дриль. Ну, тому що, як на мене, дуже зручно працювати, ось так приблизно воно працює з болгаркою. Які я хочу вам запропонувати. Перший, який найперший з'явився в моєму асортименті, це Bihui. Він має діаметр 50 мм під болгарку, під різьба М14. Зараз торгова марка Victorytool почала постачати таку саму, якщо ви їх порівняєте, то вона ідентична повністю. Вони відрізняються, що вони відцентровані. Бачите, у них тут доволі товста основа, широка основа, діаметр широкий, і вони не мають биття, бо всяке буває в житті. Навіть Victorytool більш якісно зробив ці фрези, бачите, у них не виглядають ці болти. У Біхая ці болти чомусь торчать. Але принципово вони однакові, як по якості, я впевнений, як і по товщині. Ну, таке уявлення, що вони зроблені на одному заводі. У Victorytool з'явилася ще ось така широка, 75 мм діаметром, також для СВП. Як ви бачите, алмазний слой тут більший. Алмазний слой можна порівняти з алмазним слоєм, таким, як випускає Distar. Я не знаю, чи вони випускають, чи вони замовляють з Китаю. Скоріше всього випускають, але вони дуже схожі принципово. І алмазний слой у них однаковий. Якщо ви подивитесь на алмазний слой маленьких, то у них значно менше. Але чи потрібно, чи ні, це невідомо. Якість дістарівської, ви бачите, вона досить якісно зроблена. Ось ці болти, вони заподліцо, їх практично не видно. Товщина всіх однакова 2 мм. Всіх, які я переміряв, 2 мм.
Це Victorytool для дрилі. Бачите, невеликий алмазний слой. Центровочка тут менше. Бачите, тут вона невелика, посадочне місце, тому, можливо, тут більша вероятність биття, ніж в фрез, в яких діаметр ширше. А в фрези, наприклад, на 75 мм тут взагалі величезне кріплення, тому я впевнений, тут буде найменша вероятність биття. Звісно, вони працюють чином, вони заходять і вирізають або клей, або якщо треба основу, вони стоять паралельно, у них немає тут ніякої фланця, і тому вони паралельно працюють до основи. Тому звертайтесь до мене, на сайті ціни всі є. Я що хотів, то і розповів. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої землі. Слава Україні!